У Росії провели репетицію ядерного удару. Бойовики ворожої федерації провели тренування стратегічних сил ядерного стримування. Як стверджується, під час військових навчань відбулися практичні пуски балістичних та крилатих ракет. Чи несе реальну загрозу таке бряцання зброєю, розбиратимемось просто зараз на каналі «Сейчас». Отже, Збройні сили Російської Федерації ввечері 25 жовтня виконали пуски балістичних і крилатих ракет. Як стверджується, це нібито перевірка здатності завдавати ядерного удару у відповідь на ядерний удар противника із землі, моря та повітря. Про таке заявили у Кремлі. Хоча від кого саме Федерація намагається захищатися, не розтлумачили. Більше того, стверджується, що всім цим дійством керував особисто сам верховний головнокомандувач, себто російський диктатор Владімір Путін. За інформацією ворожого Міноборони, з державного випробувального космодрому Плесецьк по полігону Кура на Камчатці виконано пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». Така призначена для ураження стратегічних цілей на дальності до 11 тисяч кілометрів. Ракета оснащена головною частиною, що розділяється з маневруючими блоками індивідуального наведення. Достеменно невідомо, скільки сьогодні Російська Федерація має таких от балістичних ракет. Проте станом на початок 2014 року на озброєнні РВСП перебувало 33 ракети мобільного базування РС-24 з 4 бойовими блоками кожна. У місті Архангельськ, це за 180 кілометрів від космодрому Плесецьк, напередодні ввечері місцеві жителі спостерігали дивні хмари чи то сліди у небі. Швидше за все, це і є результат пуску цієї самої міжконтинентальної балістичної ракети. Крім цього, під час так званого тренування з акваторії Баренцевого моря з атомного ракетного підводного крейсера стратегічного призначення «Тула» було виконано пуск балістичної ракети «Сінєва». На відеозаписі навчань видно ці ракети, які запускають у нічне небо.
До випробувань залучалися і літаки дальньої авіації Ту-95МС, які виконували пуски крилатих ракет повітряного базування. За даними Москви, результатами запусків задоволені. Під час заходів здійснено перевірку рівня підготовленості органів військового управління, навичок роботи керівного та оперативного складу з організації управління підлеглими військами. Завдання, сплановані під час тренування, виконані у повному обсязі. Про це йдеться на сайті Кремля. Росія взагалі-то час від часу проводить такі навчання для перевірки своєї так званої ядерної тріади. Ще й напередодні Госдума РФ одноголосно ухвалила закон про відкликання ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Простими словами, путіністи зняли вето на такі от запуски. Спікер В'ячеслав Володін зазначив, що закон прийнятий в інтересах всього світу заради стабільності, безпеки і справедливості. Це політика, яку проводить президент, підкреслив він. Цей документ був схвалений ще 10 вересня 1996 року резолюцією Генеральної асамблеї ООН. Його відкрили для підписання всіма країнами за 2 тижні після голосування. А держави, які є сторонами, в свою чергу взяли на себе юридичні зобов'язання не здійснювати жодних ядерних вибухів, а також утримуватися від спонукання, заохочення або будь-якої участі в проведенні випробувальних вибухів. Оскільки договір безстроковий, заборона не має часового обмеження. Але, як бачимо, Росія поставилася до зобов'язань як до звичайного папірця. Українська розвідка вже відреагувала на таку репетицію ядерного пуску. Представник ГУР Андрій Юсов коментує, цитую його: «Нам особливо ніяк не потрібно це сприймати. Це вистава не для українців. Цілком очевидно, що нічого нового не сказано, не продемонстровано та не зроблено», пояснив він. Юсов вважає, що подібною виставою Кремль хоче показати, що вождь все тримає під контролем і особисто натискає на кнопочки. А ще представник відомства зауважив, що ядерний шантаж проти Заходу буде продовжуватися. Далі знову пряма мова. Але для тих, хто грає у світі риторику, не треба загострювати ситуацію, риторику умиротворення агресора – це така ілюстрація, ось що ми маємо на меті. Глобально нічого нового не відбулося. Ядерний шантаж – це вже не той козир, який допомагає Путіну. Однак спроби будуть і в майбутньому, пояснив Юсов.
А як вважаєте ви, чи правда це лише початок великого залякування? І на що можуть піти окупанти далі? Діліться своїми думками в коментарях. Не забувайте про вподобайки та підписки на YouTube канал Сейчас. А також я вам нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення. Далі ж я розповім вам про те, як цього тижня стало відомо про чергову навіжену ідею росіян – вдарити по Україні космічною ракетою. План вже навіть викотили на розгляд Путіну. Всі подробиці далі. Росіяни додумалися до неможливого. Окупанти вже не можуть придумати, чим би нанести удар по Україні. Тому у головах їхніх еліт назріла нова ідея – атакувати нас космічною ракетою. Таку ідею навіть викотили на розгляд Путіну. Отже, хто додумався до такого та чи реальний взагалі цей план? Давайте розбиратися просто зараз на каналі Сейчас. Навіжена затія загарбників розкрита виданням «Більд». Журналісти пишуть, що у їхнє розпорядження потрапили записи розмов Дмитрія Рогозіна, а це екс-голова Роскосмосу, із Дмитрієм Барановим, гендиректором ракетного космічного центру «Прогрес». З початку січня цього року вони обговорювали технічні деталі організації удару по великому місту України за допомогою ракети-носія, яку використовують для польотів у космос. Чиновники вирішили, що найкраще запустити її з космодрому в Плесецьку з вибухівкою на борту. Про це йдеться у матеріалі. Це, зазначу, Архангельська область РФ. Звідти мав статися пуск. Власне, на записі Рогозін запитує Баранова, скільки часу знадобиться на підготовку цієї операції. Той відповідає, що близько 6 місяців. Однак Баранов зауважив, що важкі фугасні авіабомби або керовані боєголовки можуть перегріватися при швидкості у 6 кілометрів на секунду. І ще один ризик – падіння частини ракети на територію самої Російської Федерації. Росіян також турбувало, що похибка при ударі може становити від 50 до 100 кілометрів. А це, власне, як ми розуміємо, немало. Рогозін у записі називає Владимира Путіна нашим великим та жахливим і каже, що передасть йому цей план через голову адміністрації президента Антона Вайно. До слова, за даними Більд, план таки було доведено до президента РФ ще 16 січня, але як відреагував на нього диктатор, невідомо. Тут хочу нагадати, чим же відомий такий персонаж, як Рогозін. Він же був за крок від того, аби відправитися на той світ разом із іншими колаборантами у тимчасово окупованому Донецьку. У грудні минулого року під час святкування дня народження в тамтешньому ресторані «Шеш-Беш» зрадники потрапили під обстріл. Тоді Рогозін відбувся лише травмою сідниць, якщо це можна так назвати.
Відзначається, що геніальною ідеєю щодо ракет той поділився із Путіним незабаром після цього самого поранення. 23 вересня Рогозіна було призначено так званим сенатором від тимчасово окупованої Запорізької області. І тоді ж він пообіцяв найближчими днями повернутися на війну. А на фронті, стверджує Рогозін, більшу частину часу він буде проводити біля лінії бойового зіткнення. Принаймні такі гучні обіцянки маріонетка Путіна роздавала прокремлівським псевдожурналістам у проплачених інтерв'ю. Не повертаючись до ракетних погроз, варто зазначити, що подібна риторика для владної верхівки Росії є постійною. Так, заступник голови Радбезу РФ Дмитрій Медведєв регулярно вдається до ядерного шантажу. У лютому він пригрозив апокаліпсисом та знищенням цивілізації, а у квітні заявив, що світ опинився на порозі ядерної війни. Також він погрожував ракетними ударами по будівлі Міжнародного кримінального суду, по Бундестагу, убивством президентів України та Польщі. До того ж, і сам господар Кремля власною диктаторською персоною стежить за розвитком російського ракетобудування. Так, у рамках свого виступу у клубі «Валдай» понад тиждень тому він заявив про створення ядерної ракети із необмеженою дальністю польоту.
Мы фактически закончили работу над «Сарматом», над сверхтяжелой ракетой. Вопрос в том, что нам нужно просто уже чисто административно-бюрократически закончить некоторые процедуры, перейти к их массовому производству и постановке на боевое дежурство.
Йдеться про ракету «Буревєснік» із ядерною енергетичною установкою. У мережі вказують певні характеристики цієї ракети. Зокрема, вона оснащена ядерним турбореактивним двигуном, причому дальність польоту нібито не обмежена і вимірюється місяцями безперервного польоту. Снаряд має спеціальну ядерну бойову частину та розвиває швидкість від 850 до 1300 км на годину на висоті до 100 метрів. Пишіть у коментарях, чи варто із пересторогою ставитися до такого чуда техніки. І не забудьте про ваші вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби бачити більше новин та не пропускати оновлення.